Прилетіли на Україну гості із Канади, мандруючи по столиці, зайшли до райради. Біля входу запитали міліціонера, чи потрапити ми можемо на прийом до мера. Озирнув сержант бадьора. Голови немає, він якраз нові будинки в Дарниці приймає. Здивуванням засвітились очі у туриста. Ваша мова безтоганна і ви мова чиста, а у нас там, у Канаді, голосують знову, що у Києві забули українську мову. Казирнув сержант і вдруге. Не дивуйтесь, каже,